Ніхто їх не планує питати. Захист держави – це обов'язок кожного громадянина України. Саме так заявив міністр юстиції Малюська стосовно мобілізації людей із судимістю. Вітаю вас, шановні друзі. Дуже багато ходить розмов з приводу нового законопроекту про мобілізацію і особливо норм стосовно мобілізації людей, у яких є судимість. І от міністр юстиції Малюська заявив, що тут не має бути питання добровільної мобілізації таких людей. Вони зобов'язані бути мобілізовані. Більше того, їх ніхто про це не має питати. Це їх обов'язок.
В першу чергу хотів би одразу погодити термінологію. Не, не питання про те, щоб дозволити їм служити в армії, чи скільки охочих, а ніхто їх не планує запитувати, ну, принаймні наша така позиція. А це обов'язок кожного громадянина захищати державу. І те, що громадянин колись вчинив злочин і отримав якесь покарання, не обов'язково в'язницю, це може бути інше покарання. Зараз він на волі вже кілька років, або і завжди був на волі. Це не привід для того, щоб батьківщину не захищати.
І хоча він зараз каже про людей з судимістю, які на свободі, але я прекрасно розумію, що якщо цю ініціативу все-таки протягнуть у Верховну Раду і за неї проголосують, то в Україні почнеться така чистка тюрем, що аж гай буде шуміти. Вигрібати будуть абсолютно всіх. Тому що треба розуміти, що нашій владі тільки дай привід. І вони одразу почнуть зменшувати кількість людей, які знаходяться на державному забезпеченні. Мені тільки одне цікаво, а як вони вночі сплять, якщо вони так спокійно розпоряджаються життями інших людей? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.